Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у восьму главу, яка, знаєте, присвячена тестуванню взаємодії софту з різним залізом. Принтери, відеокарти, отаке все.
Так, вітаю. І тема, дуже важлива. Бо як гарантувати, що програма буде працювати з усім цим різноманіттям? Це справжній виклик.
От саме. І перше, на що одразу звертає увагу джерело, це так званий комбінаторний вибух.
Ага, класика жанру.
Тобто кількість комбінацій обладнання, драйверів, вона просто шалено зростає. Там навіть приклад є. 10 відеокарт, 10 моніторів, по 3 драйвери.
150 тестів. Так. А це ж лише крапля в морі. Тому повне тестування, воно практично нереальне.
Через час, ресурси.
Саме так. Тому головна думка тут – потрібна розумна стратегія. Треба обирати, що тестувати. Не все підряд, а найбільш важливе, найбільш ризиковане.
Гаразд. Із цією загальною проблемою наче розібралися. Давайте тоді, може, ближче до принтерів. Глава їм чимало уваги приділяє. Чому вони такі особливі?
По-перше, їх справді неймовірно багато. Тисячі моделей на ринку, серйозно.
Угу.
По-друге, навіть прості речі, як от друк тексту, часто викликають проблеми. Глава згадує різні типи. Матричні – це ті, що стукають, пам'ятаєте?
Ох, так, пам'ятаю.
Струменеві, що чорнилом бризкають, і сторінкові лазерні, LED, термальні, кожен зі своїми приколами. І ще важливий момент – мови керування. PCL, наприклад.
Printer Control Language, так?
Еге ж, багато принтерів нею спілкуються. Або PostScript теж дуже поширена, особливо для графіки.
І тут, я так розумію, в гру вступають драйвери. Їхня роль наче ключова.
Абсолютно. Драйвер – це такий собі посередник. Програма ж не говорить із залізом напряму. Вона звертається до драйвера. Це концепція віртуального принтера.
Ага. Тобто програма думає, що працює з чимось універсальним.
Власне. Але сам драйвер, от він може бути джерелом помилок. І буває.
Зрозуміло. Тоді як до цього підходити системно? Яку стратегію тестування друку пропонують?
Дуже логічний підхід. На 4 етапи. Він допомагає якось класифікувати помилки. Перший етап – шукаємо баги в самій програмі. Ті, що не залежать від принтера взагалі.
Тобто загальні логічні помилки.
Саме так. Другий – помилки, які стосуються цілого класу пристроїв. Наприклад, всіх лазерних принтерів одразу.
Угу.
Третій етап – фокус на конкретному драйвері. Може, саме в ньому проблема. І четвертий, останній – це вже помилки специфічні для однієї єдиної моделі принтера.
Тобто йдемо від загального до конкретного, дуже послідовно.
А що саме перевіряти? Які функції найважливіші?
Ну, радять починати з бази. Друк тексту, звісно. Різні шрифти, ті, що в принтері, ті, що завантажуються, спецсимволи всякі.
Так.
Потім графіка, лінії, фігури малюємо. Чи відповідає роздільна здатність, далі параметри сторінки. Розміри паперу різні, А4, конверти, поля як налаштовуються.
А кольоровий друк?
О, так. Для кольорових перевірка кольорів, наскільки точно вони передаються. Навіть тип паперу, знаєте, може вплинути.
Справді.
Так. А вже ж. Товщина, покриття.
Зрозуміло. А як це все організувати, коли принтерів багато, наприклад, у тестовій лабораторії?
Отут важлива систематизація. У главі радять використовувати тестові матриці, таблиці. Яка функція на якому принтері перевіряється. Дуже допомагає.
Угу. Щоб нічого не забути.
Точно. І ще розробка стандартних тестових файлів, щоб умови були однакові. Ну і для економії часу автоматизація, де це можливо. Чітке планування. Навіть просто порядок з кабелями в лабораторії – це теж важливо.
Дрібниця, але впливає.
Так. І обов'язково зберігати роздруківки. Це ж доказ помилки, якщо що.
Добре. Тоді спробуємо підсумувати. Головний виклик, про який говорить глава, це, власне, складність, величезна кількість конфігурацій.
Так, нездоланна кількість, якщо намагатись перевірити все.
Тому потрібна чітка стратегія вибору, бо повне тестування – це, ну, м'яко кажучи, нереалістично.
Саме так. А щодо принтерів, тут ключове – розуміти їхні типи, мови керування, пам'ятати про критичну роль драйверів і застосовувати оцей структурований підхід до пошуку помилок.
Угу.
Системність, автоматизація, де можна, і хороше документування. Ось це запорука успіху.
Дякую. На завершення, як завжди, питання для роздумів, яке прямо не обговорювалось, але випливає з теми. Як, на вашу думку, розвиток мережевих технологій, от інтернет речей, де пристрої все більше взаємодіють між собою онлайн, як це все змінює підходи до тестування сумісності, порівняно з тим, що описано для більш таких класичних локальних підключень?
Це дуже слушне питання. Воно показує, що хоча технології летять вперед, оці фундаментальні принципи тестування взаємодії, про які ми говорили, вони залишаються. Просто, можливо, з'являються нові рівні складнощі, нові виміри цієї взаємодії. Але основа, методичний підхід, розуміння компонентів, вона нікуди не дівається.